В першу чергу потрібно припинити дію уражуючого агенту, тепла, як у випадку термічних опіків. Потрібно звільнити уражену ділянку шкіри від одягу. Ніколи не потрібно здирати одяг, який синтетичний, наприклад, який прилип до ураженої ділянки. Яка є перша допомога? Перша допомога – це є охолодження рани. Ні в якому випадку не льодом, не контейнером з льодом, наприклад, із холодильнику. Можна промити рану проточною водою, опік проточною водою та накласти вологу пов'язку, яку постійно треба змочувати. Але тут потрібно пам'ятати одне правило, що такі дії, вони є дієві у перші 3 години після опіку, та якщо площа опіку не більша як 10%. Як виміряти? Дуже легко, і всі будуть знати, як виміряти площу опіків. Є таке правило дев'яток. Наша голова – це 9%, рука 9%, друга рука 9%, груди 9%, живіт 9%, спина верхня частина 9%, нижня частина 9% і наші ноги, передня частина 9% і задня частина 9%, 1% приходиться на область промежини. Друге правило – це є правило долоні. Ми беремо долонь постраждалого і без пальців площина долоні є 1% опіку шкіри. Вони може застосовуватися метод при необширних опіках. Слідуюче, що важливо пам'ятати, ніколи не прокалувати, ніколи не здирати пухирі, тому що можна занести інфекцію у рану. Дальше ніколи не застосовувати на перших стадіях пантенол через наявність у нього подразнюючих речовин, хімічних речовин, наприклад, спирту, які можуть погіршити прогноз при опіках. Також, що важливо пам'ятати, охолодження є дієвим у перші 3 години, якщо площа не більше як 10%. Якщо площа більше як 10%, тоді охолодження є неефективне. Навпаки, хворого потрібно зігрівати, тому що хворий втрачає вологу та тепло, і тому хворий має бути загорнутий у термоодіяло. Також на поверхні опіків важливо накласти асептичні сухі пов'язки для запобігання потрапляння інфекції у рану. Не забувати про обільне питво для хворого, якщо він здатен пити, і також про знеболення, тому що всі опіки є екстремально болючими і нестероїдні протизапальні препарати підходять, а у випадку професійної допомоги і опіати є дієвими для зменшення больового синдрому при опіках.